Здоровенькі були! Ви на каналі Karintefu, а це 14-та серія по будівництву транспортної компанії у грі Transport Fever 2. На минулій серії, що ми зробили? На минулій серії я поліпшив трошки лінію, яка доставляє у нас нафту. Ми почали краще виробляти товари. Тепер у мене тут і більше виробляється сталі, і більше виробляється пластику на хімзаводі. Пластик в мене взагалі шикарно виготовляється, максимальний рівень заводу. І споживчі товари тепер у мене також будуть краще виготовлятися. Що ж, ми поклали початок великій лінії доставки, яку я собі запланував, а саме ось цій. Тепер мені потрібно оцю станцію підключити таким чином, щоб на оцю станцію доставляли також і товари, які будуть вести сюди, а звідси товари будуть доставлятися у Мелітополь. Саме ось тим нашим потягом, який зараз їздить. Де він, до речі? На вантажній станції, устаткування. Ось, будь ласочка, ось цим потягом. Він у нас тепер буде возити набагато більше товарів, і буде все у нас набагато більше грошей. До речі, його б уже можна було поліпшити, цей потяг. Я дивлюся, що у мене з поліпшенням виробництва хліба на минулій серії тепер хліб зберігається тут набагато більша кількість. Добренько. Що ж, давайте тепер робити і працювати над тим, щоб поліпшувати і доставляти цю лінію. В першу чергу, давайте я зупиню гру поки що, щоб нічого не наплутати, нічого не пошкодити. Мені потрібно зробити лінію доставки товарів на ось цю стебник-пересадка лінію. На ось цю, господи, що це таке, станцію. Вона у мене велика, яка в неї довжина зараз? Чи є така інформація? Ні, такої інформації, схоже за все, що немає. Тоді я зроблю наступним чином. Я поки що її залишу так, якщо що, то я її продовжу. І трохи виправлю залізницю. Значить, нам звідси потрібно зробити доставку сюди. Я думаю, що мені можна просто зробити окрему станцію. Яким би таким чином її зробити, аби мені хто підказав. Ну, давайте ось так я її проведу. І з неї треба вивести дорогу туди. То тепер я беру широку вулицю. 100 км на годину максимальна швидкість, чудово.
Ну, нехай буде ось так. І сюди отак вона виїжджатиме. Все, чудово. Тепер ми робимо маршрут звідси. Нехай так вони забирають з іншої платформи. Доставку сюди. І це у нас буде лінія товари транзит. Ось так вона в мене буде називатися. І на неї я куплю дві таких машини. І нехай вони будуть у мене потрошечку возити товари. Тільки де вона? Ця лінія. Ось вона. Я гадаю, що двох машин повинно вистачити. Якщо ні, то тоді, якщо що, можливо, додам ще одну машину. Що в мене тут, до речі, по виробництву? У мене товарів виготовляється набагато більше, ніж їх можу доставити. Чудово. Далі. Далі мені потрібно прокласти залізницю ось сюди, до цієї станції. В принципі, воно виглядає не так вже і складно, якщо чесно. Добренько. Значить, залізницю я прокладаю тут. Да? В мене тут швидкість 120-120. Тут мені потрібно зараз зробити 111,99. Мені потрібна швидкість всюди 120. Ну, там 180 нормально. Отак, давайте я ось тут хочу видалити. Угу. Тепер, давайте я ось так зроблю. Ось тут з'єднаю, щоб було всюди 120, а цю просто потім сюди ось так додаю. Все, чудово. Тут мені потрібно додати сигнали, які б не давали можливості потягу, який в перспективі буде їхати із депо, щоб він чекав і не заважав цьому потягу, який їздить з цієї сторони. Ну і може на всякий случай ось цей потяг може чекатиме. І може ось тут він чекатиме. Все. То вже який потяг першим встигне, так би мовити. Ага, мені все одно тут треба буде ще прокладати маршрут. Далі. Далі, далі, далі. Мені потрібно ось тут, в Донецьку, додати ще вантажну станцію. Додати, по-перше, шлях електричний, але не високошвидкісний.
Отак. Чи може спочатку платформу завантажити, а потім потягом його, щоб більш плавний зробити, так? Да, я думаю, так. Готово. Тут тепер у мене є вантажна платформа і в мене є вантажна колія. Чудово. Тепер я прокладаю колію звідси, я хочу її провести ось так. Тобто, ви зрозуміли тепер, чому я поставив тут ще одну станцію? Тому що отак в мене чотенько тепер буде колія проходити ось тут між опорами мосту. І спокійно вона собі не буде заважати їй ось ця опора. А тут би мені довелося занадто зменшувати швидкість потяга для того, щоб з'єднати нормально. Ну і тепер ось так. Все по 120 кілометрів. Тепер виводимо цю залізницю сюди. Тут я розширюю тунель. Ведемо його сюди. І тепер мені потрібно його... А що, як ти тут з'єднувалось? Ага. Тепер мені потрібно якимось чином з'єднати ось цю колію так, щоб у мене було 120 км на годину. Давайте пробувати. Так, тут у мене 115, 114, не дуже мені це підходить. Можливо, варто є його тоді зробити ось так. Трохи далі з'єднати. Ну, блін, тут все одно 105, 105. Тихо, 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 тихо. Ну, ось так, в принципі, дивіться, по 116. 4 кілометри на годину я втрачу. Але я зможу нормально собі... А що зіткнення? А, з тунелем. Блін.
Фігово те, що тут з тунелем зіткнення, треба подумати, як його зробити. До речі, якщо ось так я просто щойно вивів із тунеля ось тут і з'єднав з цією колією, тут тепер у мене 120, 119, 116. Ну, тут невелика буде втрата швидкості. Все, мене це цілком влаштовує. Добре, тут у мене є станція тепер. Потрібно якось її плавно з'єднати ось тут. І зробити таким чином, щоб в мене ще потяг переналаштувався і виїхав сюди. Давайте дивимось, де починає втрачати швидкість. Ось тут починає втрачати швидкість. Ось, будь ласочка. Так, гаразд. Тут 120. Тепер з'єднуємо з цією лінією. Це максимум, на який можна, да? Ну окей. Ось так. І виводимо сюди. Тепер цей вантажний потяг повинен ось тут чекати, поки не проїде пасажирський потяг. Обов'язково. І тут він повинен чекати також, поки пасажирський потяг не проїде. І аналогічна ситуація із цієї сторони. Маєш чекати. Все. Щоб не було такого, щоб він не заважав моїм пасажирським потягам їздити туди-сюди. Чудово, тепер просто-напросто, що мене залишилося, це довести цю колію. Ой. Довести цю колію до тієї станції, на яку я запланував. До речі, ось цю можна буде видаляти, але зроблю це трошечки пізніше. Все. Я колію довів до цієї станції, тепер в мене тут зможе потяг завантажуватись. І тепер ось ця станція, яка в мене тут стоїть, вона мені тепер не потрібна. Я її можу спокійно видаляти, але на оцій лінії керування транспортом я його просто зараз продаю. Продав його всього за мільйон. Він давно в мене стоїть, він уже в поганому стані, скоріше за все, цей потяг був. Тому отак. Чудово. Тепер тут у мене що? Тут у мене передмістя Донецьк. Значить, лінії. Дерево, машини. Це на машини ми доставляємо дерево, правильно? Дерево машини. Дайте мені глянути на цю лінію.
Угу. На цю лінію мені потрібно її трошечки змінити. Бо по факту це дерево, воно ж потрібне, здається, і сюди, на інструменти, правильно? І дерево, інструменти. Так, у мене ось одна лінія, вона доставляє сюди дерево, забирає дошки і везе на інструменти. Інша робить те саме, але везе ще й дерево на машинобудівний. Тобто тут тепер мені лінію дерево-машини, я її змінюю назву на дерево дошки 1. В мене ж такої лінії немає, якщо я не помиляюсь. Ні, такої лінії в мене немає. Чудово. І тепер тут я видаляю станцію передмістя Донецьк. Ось так. І тепер у мене машини будуть займатися тільки тим, що доставлятимуть дерево ось сюди, і в мене буде вироблятися більше інструментів. Все, чудово. Можна тут навіть трошечки транспорт покращити. Ой, в мене тут занадто багато. Давайте я його весь продам. А де в мене депошка є? Я поспішив з тим, що я продав транспорт, треба було просто якийсь замінити. Він би тоді не чекав, поки сюди хтось доїде. Де в мене найближча депошка тут? Ну, напевно, є ось ця найближчою. Так. Місткість. Ну, я думаю, цією машиною знову будемо возити. Яка тут відстань у мене? Я думаю, 3 штуки. 3 машини буде цілком достатньо, і її давайте на дерево дошки 1. Ну і тут, звісно, що ми робимо на Донецьк Схід повне завантаження. Все, чудово. Тепер сталь машини. Чи потрібна мені тепер ця лінія? Мені тепер ця лінія, в принципі, не потрібна. Сталь в перспективі, можливо, кудись я її і буду доставляти. Але машини тут ми виготовляти не будемо. Тому тут керування транспортом, весь транспорт я продаю. І саму лінію я видаляю. Чудово. Лінію видалив. Транспорт видалив. В теорії ось цю сталь можна буде доставляти кудись сюди, для того, щоб виготовляти товари для конотопу.
А хоча тут сталь ось є. Мені легше буде цю налаштувати, сюди доставляти, ніж звідси возить, правильно? Ну, в принципі, дивіться, я, якщо що, зможу налаштувати ще, тому тут я видаляю. І вугілля сталь 2, керування лінією, я її удаляю, цю лінію. Все. І таке саме я роблю з рудою. Видаляємо цю лінію, і я думаю, що можна навіть видалити ось ці машинки. Що тут? Інструмент машини неможливо з'єднати всі станції. Яка лінія? А, я ж цю лінію Стебник пересадка і просто Донецьк. Да, я цю лінію просто не видалив. Все, чудово. Залізниця є. Да? Давайте тепер тут налаштуємо. Ми будемо їздити, яким чином буде працювати це. Приїжджає потяг сюди, він тут забирає устаткування і відвозить його на ось цю, де вона, господи, на оцю станцію залізничну. Тут устаткування він розвантажує, і воно або сюди на Стебник, або, точніше, до Алчевська буде летіти, або ось тут буде доставлятися до Стебника, якась невеличка його кількість. І тут він забиратиме товари, які привозитимуть ось звідси, і забиратиме інструменти, які тут виробляються. На 50 на 50 завантажуватиметься. Ті інструменти, які він завантажив, він вивантажить ось тут в Донецьку, і машини його розвезуть. І товари він довезе сюди, і тут він вивантажить, і ці товари буде потім забирати цей потяг. Тобто буде воно працювати приблизно саме отаким от чином. Тільки для того, щоб все прям правильно запрацювало, мені тепер потрібно тут поставити вантажну станцію вантажівкам. Ось так. Що таке? Козацька вулиця, зупинка не може використовуватись пасажирським транспортом. Так а на хіба ви Ну, я не поняв. А на хіба люди приходять на цю станцію? Я не можу зрозуміти. Так. А ви що, з дубу рухнули чи що? Так.
Там, де Козацька вулиця, після проспекта Незалежності додати ось сюди. І тут Козацька вулиця видаляю. І після нової вулиці... Ой, стоп. Не після нової. Секунду. Я перепрошую. А, да, після нової вулиці вони їдуть ось сюди. Все? Питань немає. Тепер розібралися, що, куди і як їзде. От вони прикольні. Якого біса вони хотіли на вантажну станцію заходить? Я не розумію. Якщо тут вантажна станція, чого воно сюди переналаштувалось? Притрушене, що з нього возьмеш? Добренько. Тепер те, що доставляло інструменти станція. Ну, нехай оця станція ще трошки... Хоча... Ні, давайте. Керування лінією. Передмістя Донецьк видаляємо. І нехай вони забирають звідси. А де, до речі, потрібні мені інструменти? А, ну вони потрібні нам на більшій відстані, да? І в мене є оця станція, яка, в принципі, не захоплює всю територію. Тому я зроблю ось так. Та я розумію, що нема шляху. Подожди. Подожди. Тепер вони заїжджатимуть сюди і приїжджатимуть, напевне, вивантажуватимуть інструменти десь ось тут. Воно захопить майже всі будівлі, де ці інструменти потрібні. Ось так воно навіть всі будівлі захопить. Да? Чи ось тут поставить? Отут, я думаю, буде краще. Воно, дивіться, бачите, воно аж всі-всі захопить будівлі. Класно, да. Да, давайте ось так. Це, звісно, якийсь тупізм трохи, що звідси просто їм ось так провести треба, аби було з'єднання. Хоча, почекайте. А, ну ні, мені все одно із залізничної треба перевантажувати. Ні, ладно. Значить, інструменти Донецьк. О, воно зразу переналаштувалось на іншу. Чудово, все. Тепер керування транспортом. Скільки?
Та я думаю, дві машини залишу. Тут невеличкий такий транспорт, невеличка лінія, і я цю хочу замінити, тільки тут уже мені важлива не місткість, мені тут важливі викиди. Найменші викиди у нас 70 складають. Окей. Місткість 11. А тепер давайте за місткістю. Значить, найменші викиди 70. Ось, будь ласка. Вони у нас возитимуть інструменти, ось такі машинки, я думаю, будуть нормальні. І місткість у них 16. Чудово. Якраз поки потяг туди-сюди їздитиме, вони спокійно собі порозвозять ті інструменти. Ну, начебто все налаштував, правильно? Тут у мене товари сюди доставлятимуть, правильно? Товари транзит, да. Інструменти, ця станція підключення, вони виготовлятимуться. Чудово, все, я думаю, можна тепер робити нову лінію, новий маршрут. Значить, звідси буде йти лінія, з якої, до речі, станції? А давайте з другої платформи. Воно буде, господи, потяг буде їхати сюди. Звідси потяг їде, зупиняється на пасажирській зупинці Донецька. Ну і потім назад сюди. Все, чудово. Тепер потрібно налаштувати, значить, на стебник пересадка. Тут він, потяг нічого не завантажує. Це ж на цій станції, правильно? Правильно, да. Він тут завантажує виключно інструменти і товари. І розвантажує тільки устаткування. Завантажує він по 50%. Отаким от чином. Все чудово. Тепер налаштовуємо, що на станції Південний Донецьк він нічого не завантажує, тільки розвантажує інструменти. Все, ось так. Ну, а на цій станції уже тут, в принципі, я не знаю, чи є сенс його налаштовувати. Так, керування лінією. О, як би тебе назвати? Це у нас товари, інструменти і устаткування.
А так і буде. Товари, інструменти, устаткування. От нехай так ця лінія і називається. Тепер, саме цікаве, мені потрібно купити потяг. Тепер тяглова зусилля. Ну, оцей найбільше з тягловим зусиллям. Беремо його. Беремо вантажні вагони за місткістю. Ті, що у нас будуть перевозити все, всі вибрані ресурси. Знаєш, скільки ти важиш? 25 тонн, 30 тонн. Місткість однакова, викиди. Тут менші викиди, але він важить більше. Я буду йти в сторону того, який менше важить. Мені потрібна буде місткість близько 300. Дивимося ще на його розмір. О, 324 місткість, я думаю, 306 нормально. 286 метрів і додаємо ще один такий тягач. І тепер у мене буде потяг розганятися до якої швидкості через 84 секунди на рівнині до 120 км на годину. На середньому ухилі через 147 секунд. Ну, нормально. На 120 км в годину буде чудово. Може, ще один вагончик додати? Давайте ще один додам. У мене все-таки місткість дозволяє це зробити. Отак. Все. Місткість 324, в нього довжина 324 метри. Чудово. Купуємо. Тепер його на товари, інструменти, устаткування. Фух. Є. Запустили. Тепер головне, щоб у мене... Запускаємо на максимальній швидкості і подивимося, наскільки в мене завантажуються. Чи робляться і чи ставиться устаткування сюди. Треба просто перевірити, чи все у мене правильно працює. Так, ну я дивлюся, що товари транзитні. Все нормально. На товари транзит воно пішло. Чудово. Це в мене також є. Інструменти. Окей. Чудово. І дивимось, чи завантажується в мене устаткування. О! Устаткування тепер також пішло сюди завантажуватись. Чудово. Тепер дивіться.
Оцей потяг, у нього тут зберігається зараз багато хлібу, я дивлюся. Скільки в тебе хлібу зараз зберігається? Аж 106. То я думаю, йому можна зробити місткість щось приблизно близько 100. Давайте я його заміню також на ось такий і вантаж. Ну, давайте ось так. Місткість 108 нехай буде. Він у мене також буде швидко розганятися. Все, нормально. Міняємо за 15 мільйонів. О, все. О, бачу недолік. А воно все одно було по-іншому. Все одно воно по-іншому і не було. Ну, я про те, що вони перехрещуються, але тут вони їм все одно один би переїжджав на іншу колію. Тому думаю, що нормально. Ну, тепер залишилося просто почекати, коли воно трошечки покращиться, виробництво. Тепер мені можна буде думати стосовно того, як сюди доставляти більше дерева і сталі, але будемо це робити в наступній серії. А в цю серію я вже буду закінчувати. Тому на цьому я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів ЗСУ. Мирного вам неба! Побачимось!